Всім привіт! Сьогодні вирішив записати відео. Це шкодовський дверний замок. Я його замінював, є на каналі відео. Писали, просили записати відео, що могло там поламатись, чому він перестав працювати. Ось цього замка номер, я його купував, тоді замінив. На оці номери замків вони бувають різні, на різну шкоду, різний номер замка. Різне підключення буває, тому і номер замка буває теж різний. А зараз я його розберу і подивимось разом, чому він перестав працювати. Може, яка пружинка лопнула всередині. Розбирати я його буду вперше, так що подивимось разом. Мені самому цікаво, що він перестав працювати. Розбирається він ось тут болтики. Тут нема нічого. Спочатку треба зняти оцю пружинку. Ось вона держиться тут. Зараз тепер викруткою ось такі викрутки, багатогранник Т20. Тут теж ось пружинка, ось вона. Так, викручуємо, знімаємо це. Знімаємо це. На Т20 ще один болтик ось тут. Кладемо запчастини так, щоб можна було потім зібрати. Ось він вже почав двигатися. Це він тут кріпився на цьому болту. Тепер треба змінити Т10.
Останні всі болтики на Т10 по колу. Так, воно вже двигається. Спробуємо оцю зняти зараз кришку. Це воно щось держить. Так, зняти цю пружинку. Держить отут вверху. Тут везде відійшло. Так, держалася вона на ось двох защолках. Ось одна защілка і друга ось. І тепер можна його від'єднати отак. Оце знаходиться робочий механізм, де весь замок, а це електро. Чи воно від'єднається, чи ні.
Це знімаємо. О! І від'єдналося це. Отут вона отак стояла. Так, не працював у нас оцей механізм. Но він, я так бачу, він нерозбірний. Все везде на закльопках. Я так предполагаю, що та пружинка оця ось, можливо, із-за неї.
Ну, як видно на камеру, цей замок, він нерозбірний, він не розбирається. Все везде заклепане. Ладно, це ми відложимо. Розберемо тепер оце все, подивимося. Розберемо це і подивимося, що там у нас. Так, ще один болтик. Так, тепер спробуємо його розколоти. Обережно і подивитися, що там всередині. Це в нас система, отак воно було.
Тут вроді все норм. Получається, оцими шестернями воно круто відкриває замок. Відкриває і закриває. Електро. Це ось моторчик. А це у нас з цієї сторони вставляється з ручки лічинка замка. Сюди вставляється, що замкнув, відімкнув. Коротше, розібрали, подивились. Краще, якщо поламався, купив новий замок, замінив. Тут нерозбірне. Якщо перестало працювати, то ти йому нічого не зробиш. Так що так, було корисно, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока!